Які ютуб-проекти є для тебе орієнтиром?
Нема таких.
В Україні немає.
Ні.
А взагалі?
Та слухай, ну я закордонних, чесно скажу тобі, мало що дивився. Я дивився так для ознайомлення якогось, але нема такого, щоб я там якісь дивився.
А ти не пародіюєш Вацка? Тобто ти вже встановив у собі там позаду фон, який нагадує, от як у нього там полки такі.
Та ну, слухай, ну в мене просто такий єдиний нормальний фон в цій квартирі. Буде інша квартира, буде інший фон, повір, це не...
Ти там поставив якісь книжки, там м'яч.
Вони в мене там стояли. Ну, м'яч виставив, да, але він бейсбольний.
Я думав, це пародія на Вацка, ні?
Ні, ні. Вацка, слухай, Вацка там скільки стоїть? 6 телетріумфів стоїть, чи 5. Я б навіть, якби дуже захотів, не зміг би спародіювати.
Ну, у нього так виглядає нічошно.
Воно дуже... І мені це навіть не подобається мій фон тим, що він дуже банальний. Він повиставляв ці всі книжечки так красиво, футбольні книжечки, Тефі, Телетріумф, ще якийсь там м'ячик чи ще щось. Я не люблю це, коли ти маєш всім показати, який ти крутий і які в тебе книжки. У мене просто іншого нормального фону у квартирі немає. От є оцей з фоткою позаду, всіх він задолбав, мене теж задолбав.
Це ж олімпійський там на фотці.
Да. Він мене задолбав кольором, тому що цей колір жахливий, ну, на стінах, і він мені не подобається, і тому треба було щось міняти. Єдине, що можна було змінити, от такий фон. Я скоро його поміняю, не переживайте.